28 серпня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу, 1 – по пункту управління та 3 – по зенітно-ракетним комплексам рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили дві кацапські крилаті ракети «Калібр» та дві керовані авіаційні ракети Х-59. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили два пункти управління, один засіб протиповітряної оборони рашистів та два артилерійських засоби на вогневій позиції. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. На Бахмутському напрямку продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут, закріплюються на досягнутих рубежах. В напрямку Новоданилівка-Вербове мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявленим цілям противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
В районі тимчасово окупованих Мелітополя, Якимівки, Бердянська та Макіївки сталися потужні вибухи. Повідомляють про ліквідацію військових патрулів рашистів у тимчасово окупованому Луганську. У тимчасово окупованому Енергодарі пролунав черговий вибух. Ударний дрон уразив імпровізовану казарму кадировського підрозділу Росгвардії. Після серії вибухів рашистські окупанти терміново евакуювали місцеву військово-цивільну адміністрацію. У тимчасово окупованому Криму в районі Євпаторії, Кезлев, знову пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Неспокійно на території рашистського рейху. Непізнані безпілотники атакували об'єкти в ГАУ Брянськ та в ближньому Замкадді. В аеропортах Домодєдово і Внуково знову було введено режим під кодовою назвою «Ковьор» через появу небезпечних об'єктів у повітрі. Приймання та відправлення рейсів зупиняли. В ГАУ Белгород знову сталися вибухи.
Postscriptum.
Оприлюднено супутникові світлини наслідків нещодавніх атак на аеродром у тимчасово окупованому Токмаку та зенітно-ракетну систему С-400 «Тріумф» рашистів у тимчасово окупованому Криму.